Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі WO. UA. Якщо ви давно підписані на наш канал, то можете побачити, що ми дуже часто говоримо про роботи-пилососи від компанії Dreame. І навіть в останньому відео про те, як вибрати робот-пилосос, ми багато де згадували про цього виробника, тому що компанія Dreame є дуже впізнаваним брендом завдяки тому, що виготовляє по-справжньому якісні речі, дбає про своїх клієнтів, дуже часто оновлює свою продукцію, чим радує своїх постійних клієнтів новими та розумнішими пристроями для прибирання будинку. Актуальний дизайн і високі технічні характеристики цих девайсів відзначені престижними міжнародними нагородами у сфері дизайну та споживчих товарів. Що там казати, навіть в мене вдома робот-пилосос від цієї компанії. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про Dreame Bot D десять plus, робот-пилосос, який я обрала для себе. Отже, по традиції прошу підписатися вас на наш канал, не забувати ставити лайки та залишати свої коментарі. А також не забувайте про наші соцмережі. Там ви також знайдете багато цікавого. Отже, заставка, і ми починаємо. Хочу почати це відео з того, що моє перше знайомство з цими приладами почалося саме з компанії Dreame, коли ми робили огляд на модель еф дев'ять. Вона мені відразу сподобалась, особливо тим, що вона була дуже гарна, добре зібрана і мала зручний додаток. Після цієї моделі в нас на оглядах побувало дуже багато різних варіантів, як дешевих, так і преміум класу. Але що мені точно завжди подобалось, так це те, що Dreame як і в дешевих, так і в супердорогих моделях старався дати максимум комфорту, технологій та якості прибирання. Після підготовки відео про те, як вибрати робот-пилосос, я сама паралельно почала вибирати прилад і для себе. Я знала, що це не буде модель преміум класу або модель з доп-функціями, які мене не дуже цікавили, та й не хотілося переплачувати за те, чим сама я точно не буду користуватись, наприклад, камерою відеоспостереження. Отже, що для мене було важливо, так це навігація на базі LiDAR, можливість сухого та вологого прибирання та станція автовивантаження сміття, щоб раз у місяць витрусити пилозбірник і не чіпати його кожні два-три дні. Я звернула увагу на оновлену модель d десять plus. Чому саме вона? По-перше, це автономний пристрій для збирання пилу та сміття на різних покриттях. Він має низку функцій та характеристик, які роблять його затребуваним в області автоматизованого прибирання. Він має поліпшену систему навігації. Вона допомагає йому уникати перешкод та рухатися у кімнаті.
Робот використовує лазерну навігацію для створення карти приміщення та оптимального планування маршруту прибирання. Датчик лідар сканує приміщення та складає карту для подальших прибирань. Маршрут планується з урахуванням перешкод. Система враховує наявність меблів та інші перешкоди, щоб побудувати правильний маршрут для прибирання. По-друге, це підтримка вологого прибирання. Модель Dreame Bot D десять plus може робити вологе прибирання за потреби. Додаток має три рівні миття. Вибирайте той, який потрібний, залежно від забруднень. Рівень подачі води підійде і для щоденного прибирання, і для відмивання сухих плям. При цьому на підлозі не залишається слідів розводів. Також пилосос має потужний вакуумний насос, що дозволяє ефективно збирати пил, волосся, шерсть та інше сміття з усіх покриттів. А нова система фільтрації, що затримує алергени та дрібні частинки пилу, за допомогою хепа-фільтру покращує якість повітря у приміщенні.
Тихо та ефективно спорожнює контейнер для пилу за кілька секунд, збільшуючи час прибирання. Технологія Dual Boost забезпечує ефективне збирання пилу за допомогою двоканального всмоктування, що дозволяє захоплювати бруд, усувати та утримувати неприємні запахи, а також запобігати засміченню контейнера.
Ну і по-третє, це саме автовивантаження пилозбірника. Після завершення прибирання він їде на зарядну станцію і скидає сміття в об'ємний мішок в два з половиною літри. Замінювати мішок достатньо раз на місяць-півтора. І це для мене дуже зручно, адже в мене є домашні тварини і волосся та пилу від них дуже багато. Тому, якби в мене був робот без системи автовивантаження, то чистити його мені б доводилось дуже часто. Також дуже круто, що робот досить потужний, ідеальна якість прибирання досягається завдяки потужній силі всмоктування в чотири тисячі паскаль. При цьому пилосос ідеально справляється із підлогою і з килимовим покриттям. Якщо він виїжджає на килим, то автоматично включає максимальну потужність. Ну і автономність в цієї моделі дуже гарна.
Завдяки одному заряду ви можете прибрати значно більшу площу. Акумулятор ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин забезпечує тривалішу роботу, даючи змогу ретельно прибирати великі приміщення.
Ну і звичайно, він, як і усі моделі від Dreame, керується за допомогою зручного додатку з відстані. Ви можете налаштувати графік прибирання, воно буде розпочато у певний час. Це зручно та просто. Mi Home може налаштувати маршрут, змінювати його, уникати перешкоди, встановлювати заборонені зони, наприклад, віртуальні стіни. Також за допомогою програми можна регулювати потужність та рівень подачі води.
Також він має фірмовий додаток Dreame Home з українською локалізацією.
Ось чому ця модель стала для мене ідеальним вибором по співвідношенню ціни, якості та потрібних мені функцій. Стильний робот-пилосос білого кольору має компактні розміри. Корпус пристрою розташований на колесах для руху підлогою.
Розмір та форма дозволяють зберігати пилосос у будинку без зайвих незручностей. На корпусі робота-пилососа розташовані кнопки керування, такі як кнопка увімкнення-вимкнення, кнопка режимів. Кришка навігації обладнана кнопкою автоповернення робота при застряганні під низькими меблями. Світлодіодні індикатори призначені для відображення стану пристрою. Отже, якщо вас зацікавила саме ця модель, то можете перейти на наш сайт за посиланням в описі до цього відео, щоб дізнатися ціну. А якщо у вас залишились питання, то ми постараємося дати на них відповіді у коментарях, тому не забувайте про цю чудову функцію. А також чекаю на ваші лайки та підписки на наш канал. Дякую за перегляд, побачимось на ВО!